Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог відклав поїздку до Києва до інавгурації президента Сполучених Штатів Америки. Його команда також готувала зустрічі з офіційними особами в інших європейських столицях, зокрема в Римі, Парижі. Очікувалося, що Келлог приїде в Україну після того, як Трамп вступить на посаду офіційно. Келлог відвідає Україну вже після інаугурації Трампа. Причини переносу та обставини не повідомляються. То таке в соціальних мережах. Ну і пізніше отримав таке в соціальних мережах, що мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня 20 квітня. Повідомляється, що нова адміністрація Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити російсько-українську війну. Робимо висновки. Були такі умовні, ми знаємо, журналісти, які говорили, що до Нового року, чи до 30, чи до 31 грудня буде мирна угода підписана. Ну, за участю, я так зрозумів, американської сторони або Трампа. Але якщо добре розібратися, ми добре розуміємо, що Трамп до 20 січня не може підписувати жодного документу. Може підписувати як фізична особа, а не як президент Сполучених Штатів Америки. То просто було для того, щоб рейтинг набрати, але я думаю, що після тої такої інформації, що вона не могла відбутися насправді, тої угоди не можна було підписувати, бо з ким підписувати? Україна з Росією була би напряму не підписувала і дотепер не знати, коли вона підпише. А за участю американського Байдена можна було підписати. Ну, ясно, за Байдена тоді розмови ніхто не вів до Нового року. Це 30 чи 31 грудня. А Трамп тільки може підписати вже після 20 січня, після інаугурації його. Так що тут така ситуація. Бачите, що навіть і представник Трампа, ну, ясно, що вирішив не їхати, бо тому що про що і як що говорити, коли ще Трамп не вступив офіційно, не став президентом Сполучених Штатів Америки. Коли інаугурація відбудеться, тоді можна буде про щось говорити. І просто на пустяк пускати слова про те, щоб і ажіотаж робити, враховуючи те, що рейтинг, а то наоборот, що рейтинг його впав після одного там журналіста, не буду називати прізвище. Бо треба просто забути, бо він просто багато є політиків або діячів, яких, умовних діячів, які тільки розмови ведуть, балачки ведуть, а насправді воно то не може відбутися реально.
Ну, але що я можу, хочу зробити ще такий висновок. Ясно, що ну, додати все кожен до якоїсь дати. Ну, до Великодня всі розуміють, що до Великодня саме більше свято, Великодень то є свято релігійне, і ясно, що буде кожен стремитися показати на цілий світ. Але чи реально буде таке підписання, розумієте, важко сказати, бо тому що кожен свої вимоги виставляє. Америці потрібно мир, Трампу. Ясно, мир потрібен всім, і Україні теж. Але на яких умовах мир? Мир територіальної цілісності на 91 рік, чи територіальної цілісності на 22 рік, чи фактично який є зараз, коли території, багато територій захвачено Російською Федерацією. І який мир насправді має бути, мирна угода. Можна, кажу, є різні варіанти, але віддавати, торгувати свою територію, я думаю, що родичі, батьки, дружини, діти тих родичів, які загинули на війні, я думаю, що вони такою ціною не хочуть такого миру. А мир хочуть за що ті хлопці загинули наші. Так що, розумієте, зараз враховувати те, що там говорять, що там деякі політики там мати зараз використовують для набирання, бо їхній рейтинг зараз летить, то вже матами всі матюкають, щоб рейтинг підняти. Але то їм не плюс, а тільки мінус де. Тому що вони допустили політичне керівництво. Ну, перше політичне керівництво до 19 року, а друге керівництво вже військове політичне керівництво після 22-го року допустило до такої ситуації, яка склалася, коли захвачені наші території. І зараз підписувати мир на таких умовах, як вигідно Росії, зараз захватити, ну, захвачені області, а ще плюс до того, вони повністю ті області хочуть, щоб вони були вже ну, на стороні Росії, щоб Україна визнала, розумієте? Ну, Курська область, там доторгуватися, ну, Запорізька віддадуть територію, там атомну станцію, може бути такий варіант. Але тут прогресу для України немає. Ясно, мир потрібен, тільки на яких умовах. Але я враховуючи те, що Адміністрація Байдена дала максимум зброї. Зброя є. Ну, як вони говорили, інформація була до кінця 25 року зброї хватає, бо тому що вона поступає, вона вже оплачена, тільки просто ще складів, заводів, вона доставляється до України, і вона на протязі року буде доставлятися. Просто оплачена. І ті кредити, які дали Україні, і ті країни, які дружні нам, дають нам і кошти, і зброю дають, ми можемо відстояти свою територію. І в межі 91-го року. Але я кажу, що тут ситуація зараз складна. І нам просто, для враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалася, потрібно максимум до 20 січня повернути нашу втрачену територію. І максимум відсунути Російську Федерацію, війська Російської Федерації за межі України. О, зберігаючи Курську захвачену територію нами і тримати нам, можна і далі просунутися, але основне повернути максимум нашої території, щоб ми йшли до межів 91-го року. І на тих умовах тільки згоджуватися. Тому що якщо не тільки Америка, а повинен бути такий багатосторонній договір, де будуть гарантами, офіційно гарантами будуть не тільки Америка, а й Європейський Союз, ну, європейські держави, такі як Великобританія, Франція, Німеччина. Вони мають гарантувати безпеку. І має так бути прописано, так само, як написано в статуті НАТО. Напад на ту країну захищається всіма країнами Співдружності НАТО. Так що дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали в соціальних мережах, ставте вподобання, поширюйте. Будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі.